Привіт, друзі, мене звати Денис. Сьогодні я хочу зняти відео про е, мої находки, які я знайшов учора. Бо я вчора пішов на прогулятися на свій е, город свій, до мусорки там, подивитися, що дачники викинули, що не викинули. Полазив там возле мусорки туди-сюди, походив, дивлюся, магнітофон, мусора, гора, блін, в город накидали. Ти що, блін, дофіга і трошки. Коротше, знайшов я радіо, знайшов я лампочку. Ось лампочка. Ще й робоча, на мусорці знайшов. Обична накальна лампочка на двісті двадцять вольт. сто ваттна лампочка. Ось така ціла, я її провіряв, робоча. Хороша така, моцна. І що я знайшов? Ось дві плати магнітофон, радіо одна плата і ось плата магнітофона. Це я вже з'єднав їх, ось бачимо динамік. Ось тут для динаміка виход на динамік. Ну тут одвінтене, одломане вже все. Ось дві плати, я їх так состикував, щоб було видно хоч трошки, що вони. Ось такі железяки я повідкручував учора. Ось такі регулятори, ось трансформатор, потенціометри, то есть, які стояли, сам динамік в ужасному состоянии просто. Мені не подобається. вісім Ом, один і шість ватт. Samsung. Ось ця штука, то есть металлическая, який крепеж для трансформатора. эр тэ сорок один, це трансформатор. сорок один А три шістдесят сорок два. Я вже заранее для следующего видео підготовив паяльника, включив свого самодільного. В следующем відео буде, як я... Ну що ці... А, про паяльники, як я ним паяю. Це ось буде. Скоро відео вийде, відео будуть трохи рідше виходить. Ось дві плати, це плата радіо сама. Ну ці платочки на радіодеталі можна пустити. Ось сама панелька, катушка контура. Десь вона тут должна стояти отак ось. Ось виход на двісті двадцять і сам корпус я зараз покажу. Ось цей магнітофон, убираємо ці плати в сторону. Ось сам магнітофон. Приблизим. Ось радіо касетний Time Power. Модель ноу ту шістсот один ді ес Power шість вольт.
А М два ікс на чотири, це батарейки отсек. Я вже по-, пооткручував, ось батарейки отсек. Магнітофон. Ось спереді який він, ручка. Ну ти з нього нічого не візьмеш, це просто пластмаса, може вирізати цю рішотку, взяти. Вже більш сучасний Спекстон чи Спайктон, Спайктон. Якийсь, наче, не знаю, чи американський или наший Спайктон. Наверно, американський. Тут була панелька, я її од, е, од, одервав, бо тут потенціометри ось ці стояли. Еф ем в мілігерцах і ем в кілогерцах. Ось такий магнітофон. Перші мої находки, третє березня сьогодні. дві тисячі п'ятнадцятий год, осінь. Ужасна погода, дощі йдуть. <clears throat> Сніг з дождем сьогодні п- передавали. Просто ужас. Не хочеться йти нікуди, не на двір, нічого не робити. Вообще. На цьому я буду прощатися. Ось такий був магнітофон, мої находки. Дивіться мої наступні відео. Буде ось відео про мій самодільний паяльник. І ще одне відео буде про самодільну сварку, яку я буду робити. І на цьому буду всім під-, підписуватись, е, цьому буду, на цьому буду прощатися, бо вже заговорився. Ставте лайки і без лайків. Підписуйтесь так і в групі ВКонтакті, е, е, Електрик простенькі схеми, це мого друга, де заходьте, Ростіка Тимчак. І моя, е, своїми руками, е, прос-, для начинающих радіолюбителів. Всім пока!